Ім'я, бо Він дійсно достойний. Цей рік наближається до закінчення. Дуже швидко летить час, і осінь – це пора підсумків. <clears throat> Осінь – це особлива пора, коли ми підмічаємо все, що ми зробили за рік. І добре, що ми віруючі люди і розуміємо, що все, що доброго ми могли зробити, в цьому допоміг нам Господь. Це Його забота, це Його благословіння. І це пора вдячності. Ми всякого часу, як віруючі люди, маємо бути вдячними. Але по-особливому осінь, такі свята, де Бог заповідував для свого народу, щоб вони дякували за врожай. І сьогодні також така тема нашого зібрання. Я хотів би говорити про вдячність. І тому прочитаю текст із Божого Слова. Це післання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, із п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій премудрості. Навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Слава Богу! Три вірші, і в кожному вірші звучать слова «Дякуйте», «Будьте вдячні», «Співайте в серцях із вдячністю», «Прославляйте Господа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». Слово Боже нас так навчає. І знаєте, коли ми дивимося в житті, от вдячність між людьми, як добре, що люди є вдячні. Особливо в цій країні, де ми живемо, ми дуже часто чуємо це слово «thank you». Цей народ навчився дякувати. Я думаю, що наше слово українське «дякую», воно не рідше звучить, особливо в віруючих людей.
І навіть коли ми говоримо слово «дякую», це вже правильно і добре. Але є ще краще, коли ми научилися дякувати ділом. Коли вдячність є на ділі. Знаєте, на жаль, є різні люди. І буває таке, така прикрість, що на добро іноді відповідають злом. Є, що на добро відповідають добром. Але віруючі люди, вони йдуть ще далі. Вони на зло можуть відповідати добром. І так учить нас Боже Слово. Чого хоче Господь? Господь хоче, щоб ми були вдячними. І є багато бажань, які записані в Божому Слові, чого хоче Господь. Я хотів би прочитати ще таке місце Божого Слова. Це Марка, Євангелія від Марка, перший розділ, сороковий і по сорок другий вірш. І приходить до нього прокажений, благає його, і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він, тобто Ісус, простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Слава Богу! Я хочу загострити нашу увагу на слові, яке сказав Ісус Христос. Прокажений запитав, чи ти хочеш? Якщо хочеш. А Ісус сказав, хочу, будь чистий. Ви знаєте, проказа – це символ, це така хвороба, але вона є символом духовної прокази. І Бог ще більше хоче, щоб люди були чисті духовно, душевно. Тому так важливо нам бути тими людьми, які на ділі хочуть віддячити Богові. Тому що Бог дав для нас праведність, святість, чистоту як дар. Ми не могли самі очиститися. Але коли ми перебуваємо в такому становищі, в такому стані, це приємно для нашого Господа. Ми віддячуємо Йому тим. Йому приємно дивитися, коли Його діти ходять в істині.
І цьому прокаженому Ісус Христос сказав: іди, нікому не розказуй. Чому так сказав? Ми нижче з прочитаного тексту бачимо і розуміємо, що Ісусу Христу прийшлося не йти в місто, а бути на околицях. Тому що цей оздоровлений не послухав, звичайно, розказав всім. І люди його настільки сильно оточували, стісняли, що він не міг входити в місто. І, звичайно, що ця новина про вздоровлення, вона, це не було одне чудо, не одне вздоровлення, це постійно робив Ісус Христос, і воно е, котилося і розповсюджувалося по всій Іудеї і Самарії. І воно дійшло до табору, де жили ось ці прокажені. І я так уявляю собі, коли вони почули, що дійсно був прокажений і тепер він здоровий. Я думаю, що там йшла така розмова. Ми теж хочемо. Ми теж хочемо. І зібралося або відважилося десять людей піти і знайти Ісуса. Це не було просто, це не було легко, тому що вони були ізольовані від суспільства і не мали права з'являтися в багатолюдних місцях. Але не дивлячись на це все, на цей ризик, на цю заборону, на те, що вони в такому жахливому становищі, замотані в лахміттях, але вони йдуть, щоб знайти того, хто може їх очистити. І знаєте, коли вони ще здалека побачили Ісуса, вони почали голосно гукати: «Ісусе, син Давидів, помилуй нас!» Ісус почув їх. Ісус завжди чує ті, хто кличе до Нього. І Він не так поступив, до того прокаженого він доторкнувся, а цим тільки сказав: «Ідіть і покажіться священникам». Як добре, що люди, які чують голос Божий, починають діяти так, як вчить Бог, як вчить Боже Слово. І тоді вони просто безропотно пішли і зробили те, що сказав їм Ісус. Коли йшли по дорозі, то ми знаємо цю історію, очистилися. І, щоб не забирати багато часу, повертається тільки один. І Біблія говорить, що це був самарянин.
Ісус запитав, коли той прийшов до нього, впав до ніг його, почав дякувати його, славити Бога, то Ісус запитав, а де ж дев'ять, чи не десять очистилися? Ви знаєте, що Бог також чекає, щоб люди були вдячними. І для цього прокаженого, який очистився, Ісус сказав: піднімися, іди, віра твоя спасла тебе. Ви знаєте, крім того фізичного уздоровлення, він отримав ще і спасіння. Так часто люди, знаєте, особливо зараз, такі тривожні, скрутні, важкі, невимовні часи для України, дійсно багато людей, є такі свідоцтва, йдуть до Бога, тягнуться до Бога. Але щоб це не було, як в тій приказці, що поки тільки тривога. Так хочеться, щоб дійсно люди зрозуміли, що Ісус дає не тільки вздоровлення, що Ісус дає не тільки таке щасливе, добре життя на цій землі, але спасіння, вічність, радість, нове життя, сповнене змісту. І тому ціль моя, мого звернення до вас сьогодні, щоб наше життя, воно було не просто на одних словах «дякую», але щоб ми старалися, прикладали зусилля робити добро, щоб ім'я Господнє славилося, щоб ми могли зробити так, щоб Ісус прославився. Написано, що воля Божа, освячення наше – це процес всього життя. І вдячність Богу ділами або нашим святим життям, нашим посвяченим життям – це цінно перед Богом. Знаєте, дуже сильні слова, які ми також неодноразово чуємо. Я хочу нагадати ще раз для нас, як апостол Павло до Римлян дванадцятому розділі говорить: «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть вашу, ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість».
Посвячення Богу. Коли ми повністю, як на алтар, приносимо своє життя, ми не втрачаємо його. Ми отримуємо нове життя, повне змісту, цікаве життя, благословенне життя і, більше того, вічне життя. Слава нашому Господу! Ми ніколи не втратимо, коли ми дійсно не будемо двоящимися людьми, але всеціло віддамо своє життя в розпорядження тому, хто є архітектор цього життя, хто знає, як його краще направити. Знаєте, є дуже багато персонажів в Біблії, які є позитивними героями, але не так багато є бездоганних. І, звичайно, найкращий приклад для нашого подражання – це Син Божий Ісус Христос. Але хтось може сказати, ну це Божий Син. Через те він так міг жити бездоганно. Але все ж таки є в Біблії такі люди, на яких вартує рівнятися. І мені дуже подобається Іосиф, його характер, його життя, таке неукоризненне, таке правильне, святе життя, угодне для Бога. Я вірю, що його життя, воно було як вдячність Богу, як дар Богу. І я скільки встигну, в мене є таких сім пунктів характеру Іосифа. Ми розглянемо, можливо, тільки декілька із них. Перше, ми знаємо, що Іосиф, він був любимим сином у свого батька. Ну, я думаю, що не тільки через те, що він був наймолодший, але через те, що він відповідав батьку взаємністю. Він був дуже послушним сином. Він слухався свого батька. І знаєте, батько зробив йому ті квітчасте вбрання, батько виділяв його, показував на ньому свою любов, але і Йосип також був послушний своєму батькові. І я один тільки приклад наведу того послушання, який подібний до того, як свого часу відповів Ісус Христос. Коли батько сказав, що треба навідати братів, як вони там пасуть отари, і занести для них провізії, то, знаючи недобре відношення братів, знаючи, як вони до нього ставляться, він, подібно як і Син Божий свого часу сказав: «Ось я, пішли мене». Так само і Йосиф сказав: «Я піду».
Він, коли взяв ось ці продукти і йшов до своїх братів, це треба було піти в Сихем. І коли він приходить на це місце, там не було братів. Ви знаєте, хтось би другий на, на його місці зрадів би. Сказав би, ну, я батькове повеління виконав, я прийшов, їх немає, це не моя вина, вернувся назад. Але не так робить Іосиф. Він зустрічає подорожнього, питає, чи не бачив братів. Подорожній його питає, чи, чого, кого ти шукаєш. І коли він довідався, що це треба йти в Дотан, він іде туди, іде туди далі, щоб а, виконати волю свого батька. Отже, послушність. Послушність батькам, послушність один одному, коріться один одному, так як пише Слово Боже, слухатися старших, послушання. Це дуже хороша якість, про яку говорить Боже Слово, і добре відгукується про це сам Бог. Друге, Йосип був відвертим, він був таким відкритим. От яка риса характеру, яка дуже цінна для Бога. Щоб ми були відкриті, щоб ми були відверті. Знаєте, диявол хоче, щоб люди були замкнуті, щоб вони ховали свої провини, щоб вони в одиночку томилися. Але Бог, Він хоче, щоб ми були відкритими. І знаєте, те, що Бог побачив в цьому юнаку особливе серце, Він дав для нього дари. Дар сновидіння і також тлумачити ті сни. І коли йому снилися сни, знаєте, він такий щирий був, відкритий, відвертий, він не переживав про наслідки, він просто розказував братам, татові, мамі, розказував, що йому приснилося. Слідуюча ця якість відкритості такої, коли він не міг мовчати, коли бачив, як брати поступали неправильно. І тому він приходив і розказував це батькові. І я впевнений, я вірю, що мотиви його були не такі, щоб докорити або якось зробити якусь прикрість своїм братам. Але бажання у Йосипа було таке, в першу чергу, захистити авторитет батька. Тому що те, що роблять сини, скажуть на батька, це твої сини так зробили, це вони так поступили. І він переживав за свого батька. Він думав, що буде. І друге, він думав і за своїх братів. Він знав, якщо вони не зупиняться в тому гріховному способі житті, Це приведе їх до катастрофи. І тому він бажав їхньої переміни. І останнє, третє, це те, що Йосип був трудолюбивим. Знаєте, Біблія нас поощряє, щоб ми працювали своїми руками, робили добро всім. Так? Слово Боже нас вчить. Подивись на мураху. Так? То призиває, щоб ми були трудолюбивими. Скільки є проблем із-за ліні людської. Взагалі лінь – це дуже небезпечний гріх. Чому я так е, зробив такий висновок, що він був трудолюбивим? Коли вже він попав у дім Потіфара, знаєте, щоб бути заміченим своїм паном, я думаю, що він робив все як перед Господом. Він старався, він робив все якнайкраще, і його зауважив його пан. І підняв його. Взагалі, життя, історія Іосифа, вона повна прикладів для подражання. Він подібно дійсно як Син Божий. Я не знаходжу якісь моменти в його житті, за які можна було, було докорити Іосифа. І я хочу ще раз нам сказати, що дивлячись на таке життя, Богу дуже приємно. Це вдячність Богу на ділі. Коли ми прикладаємо наше старання, коли ми ложимо наше життя на алтар перед Господом, це приносить велику славу для Його вічного і святого імені. Дасть Господь, пізніше ми продовжимо цю проповідь. А зараз хай Бог нас всіх рясно благословить, йому хай буде слава. Амінь.